Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 29 жовтня, середа. Так, ну що ж, події навколо нас, яких прийдеться приймати участь, чи вони будуть розгортатися, завлікаючи нас. Це в нас 11-й старший аркан «Справедливість». Справедливість нагадує нам, що в кожній гри є свої правила. А отже, якщо ви чогось не робите, не виконуєте якихось обов'язків перед державою, перед навчальним закладом, чи роботою вашою, там, начальством, чи ще комусь, вам обов'язково про це нагадають, де ви помилилися і чого не доробили. Це зв'язки з судом, це зв'язки з усім зоною юриспруденції, а також зв'язки з тими, чиї документи ви підписали чи поставили свої печатки, тобто ті, що закріплені законодавчим чином. Так, у побуті нас зустрічає четвірки мечів, а четвірки мечів – це про відпочинок, самореалізацію, відпочинок – це необхідний відпочинок, або вас на ліжечко вкладає ваша хвороба, яку ви ігнорували, слабкість, виснаження чи щось таке, або на те саме ліжко вкладаєтесь ви самі, адже розумієте, що настав час відпочити. Сюрпризом від долі стає п'ятий старший аркан, це в нас ієрофант, це в нас викладач, вчитель, це людина, яка нас наставляє, а отже, сюрпризом від долі стане якийсь опит від життя, тобто досвід від життя. Отже, ви, ймовірно, що ви щось дізнаєтесь, щось нове для себе відкриєте, щось зрозумієте. А можливо, з'явиться людина, яка вас наставить на якусь думку чи якийсь шлях. Отже, це дуже важлива карта. Сюрпризом від долі також для вас стане розуміння, що дуже важливо усвідомлювати свої перспективи, ну, тобто, щоб вийти з ситуації, чудово їх розуміти та працювати над собою, визнавати свої помилки, тобто вчитися розвиватися, змінюватись та рости. Так, наша роль у цьому всьому в нас випадає четвірка посохів, а четвірка посохів – це про достаток, зрозумілість навіть якусь. Тобто це про комфорт в чотирьох стінах. Це коли нам вдома гарно і ми нікуди не хочемо. Це коли нам гарно з тими, хто нас оточує, і ми нікуди не хочемо. Не хочемо ні з ким спілкуватись, ні з ким бачитись. А отже, загалом непогана карта. Нам буде комфортно. Так, ну і у підсумку в нас випадає паж кубків, а паж кубків він про любов та про жертовність. Отже, чимось в цей день прийдеться пожертвувати, від чогось відмовитись, аби мати те, про що ми мріємо. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.